Всім привіт! Серед моїх орхідей є в мене і пеларгонії. Якщо хтось пам'ятає, я вже розповідала, що колись, як в мене завівся борошнистий червець, одна із підписниць написала: заведіть собі пеларгонії, розставте горщики із цією рослиною поміж орхідей, і ніколи у вас не буде борошнистого червецю. То я з повною відповідальністю можу вам сказати, то брехня. Присутність пеларгоній серед моїх орхідей ніяк не сприяє знищенню борошнистого червецю. Він собі живе, як і жив, і розмножується, як і розмножується. Але пеларгонії в моєму домі все ж таки залишились. Влітку я дуже люблю прикрашати їми свій балкон. Балкон у нас дуже жаркий, там ростуть в основному кактуси і пристосовуються до такого кліматичного випробування і пеларгонії. В минулому році свої старенькі пеларгонії я вже підстригала, дарувала вам їх, і дехто із дівчат дякував і показував цвітіння своїх пеларгоній. То були червоні пеларгонії. А минулого літа мені подарувала Іринка Одарченко ось таку красу, вже посаджену, вже в горщику, і на ній були бутони. Так от, минулого року вона розквітла саме ось такою квіткою. Тобто звичайною квіткою. Розмір квітки 5 см. Шапочка доволі крупненька і вигляд в неї просто чарівний. Але Іринка написала мені, що це спорт і треба цю гілку видалити. Вона поквітла, і ту гілку я видалила, бо я ж вчуся. Для мене Іринка то авторитет. Я знайома з цією людиною вже довгий час, і ще з часів, коли ми з нею разом вирощували орхідеї, але прийшла війна, русня знищила її дом, вона була змушена виїхати до матусі і залишити свої орхідеї, які загинули. Деякі, звісно, вона змогла реанімувати, але їх небагато, і Іринка почала збирати пеларгонії. Коли вона мені вперше показала перший кущик пеларгонії, я була дуже вражена і навіть пожаліла її. Кажу, може тобі орхідей підкинути? Вона каже, ні. Зараз у Іринки На каналі буяють, буяють такими красивущими квітами плантації пеларгоній. І я вчусь саме у неї. Якщо хтось хоче придбати живець або зріз, або послухати її поради, подивитись на її красу, то запрошую всіх по імені Ірина Одарченко на її канал. Цією пеларгошею Іринка висилала мені і декілька зрізів своїх пеларгоній, але в таку спеку вкорінилися не всі. Вірніш за все, лише один. І зараз він зростає. В сьогоднішній день я маю декілька пеларгоній, в основному свої рідненькі, бо я їх також різала, вкорінювала і розмножувала. Але хочу іще мати, не знаю, чи існують жовті пеларгонії, якось я не зустрічала. Мені дуже хочеться жовту, якусь лососеву або помаранчеву ще пеларгонію. Тож навесні я звернусь до Іринки і обов'язково придбаю в неї живці саме таких пеларгоній. Ще мені хочеться, знаєте, яку пеларгонію, які називають зонатиком, тобто які не треба різати, які кущаться самі, мають не дуже великі листя. Ну, звісно, там і квіточки будуть, відповідно, не такі величезні і громезні, але все рівно мені такі також подобаються. От хто б сказав, що на своєму підвіконні я буду вирощувати бабусину герань. Я всміялась, а зараз мені дуже подобається запах листя. Воно для мене таке приємне, знаєте, воно нагадує мені дитинство, бо в моєму дитинстві у людей, у кожного на підвіконні стояли пеларгонії, герань. Цей сорт має ім'я Марія Луїза і повинен він квітнути тюльпанками. Тобто кожна квіточка повинна мати вигляд нерозкритого тюльпану. Але, як бачите, моя має вигляд повністю відкритого тюльпану, ну саме як ото тюльпани вже відквітають. Ну та й що, правда красива? Одним словом, у мене спорт. Спорт пеларгонії Марія Луїза. Що ж таке спорт? А спорт – це генетична мутація. Тобто повернення рослини до однієї із материнських рослин, саме до тієї, з якою проводилось схрещення. Мені здається, зараз камера вловила її справжній колір. Він такий, ну, насичено морквяний. Знаєте, в моєму дитинстві у жінок була дуже модна губна помада ось такого кольору, морквяного. Пеларгонії дуже люблять багато сонця, багато світла, саме те, чого в мене немає.
Ах, навіть заздрю людям, у кого є приватна оселя, і вони вирощують герань влітку у себе у дворі. Виносять горщики у двір і насолоджуються ось цією красою. Іринка саджає їх у дорогий торф, класман. Вони в неї так чудово ростуть. У мене, що в який ґрунт не посади. Я пробувала і у класман, і у наш поліський торф, і у суміш, ґрунтову суміш універсальну з додаванням торфу. Ну, знаєте, ростуть вони у цих ґрунтах однаково. Чому? Та тому, що немає сонячних підвіконь. В який ти ґрунт хоч в золото посади рослину, але якщо їй не підходять умови, вона все рівно зростати не буде, так як вона зростає у людей на сонячних підвіконнях. А взимку мені взагалі дуже складно зберегти ці рослини, бо ось так сохнуть їхні листячка від відсутності достатнього світла та від батарей. А ростуть ось такими кучеряшками, манюньками. Навіть не знаю, можливо, мені прийдеться зрізати чи так залишити. Ну, одним словом, отака біда. Я вдобрюю їх. Влітку дуже часто вдобрюю, по осені вдобрювала їх монофосфатом калію. Десь прочитала, що монофосфат калію сприяє тому, щоб не сохло листя, але все рівно воно скручується, сохне. Одним словом, ось така біда. Сама людина сонця. Я дуже люблю весну. Я дуже люблю пору пробудження, час пробудження. Знаєте, мені дуже подобається запах землі, прілого листа. Дуже подобається ласкаве таке, ніжне сонечко і мої рослини. Вони всі-всі чекають на весну. Подивіться, які ніжні в неї тичинки. Ох, красунька! Сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Всім пока і слава Україні!